Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про десятку найбезглуздіших ігрових симуляторів для П К. Якщо ви шукаєте ігри, які виходять за межі звичайного і гарантують безліч сміху та незабутніх моментів, то ви потрапили за адресою. Тож приготуйтесь до веселого та нелогічного світу ігрових симуляторів. Ви на каналі Граємо разом. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо не хочете пропустити нові цікаві добірки від нашого каналу. Вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Перша гра – Goat Simulator. Ви керуєте козою і виконуєте різні безглузді завдання, руйнуючи все навколо. Отже, ми тут знаходимося у ролі кози, але не будь-якої звичайної кози. Ні, це коза, яка володіє неймовірними суперсилами. Ми можемо стрибати, крутитись у повітрі, викидати предмети головою і навіть злітати на реактивному пристрої, який встроєний до нашого спинного мозку. Так, ви все чуєте правильно, ми коза з реактивним пристроєм. Goat Simulator – це одна з тих ігор, які надають нам можливість відпустити відчайдушну козу всередині нас і весело провести час. Це абсолютно безглуздий симулятор, але саме у цьому його чарівність. Тож, якщо ви хочете зануритись у світ безумного козиного пригода, Goat Simulator – це ідеальний вибір. Surgeon Simulator. Ви виконуєте операції як хірург, але з керуванням, яке спеціально зроблене безглуздим. Ось ми і опинились в ролі невправного хірурга. Наше завдання – виконувати різні операції на пацієнтах, але будьте готові до цілого безглуздого хаосу. Управління дуже складне і неінтуїтивне, що робить кожну операцію справжнім викликом. Тож ви будете маніпулювати інструментами, які просто не піддаються вашому контролю, тому будьте готові до неймовірних комічних ситуацій. Surgeon Simulator – це гра, яка поєднує безглуздий гумор і виклик складного управління. Вона гарантує безліч сміху і незабутніх моментів, коли ви невдало намагаєтесь врятувати життя своїх пацієнтів. Так що, якщо ви любите гумор і не боїтесь викликів, спробуйте Surgeon Simulator і підготуйтесь до безліч веселих неприємностей. I Am Bread. Ви керуєте шматком хліба та намагаєтесь перетворитися на тост. Наше завдання – вести цей шматок хліба по різних локаціях, намагаючись стати смачним і хрустким тостом. Здається просто, але не так швидко. Управління хлібом вимагає доброї координації і вправності, оскільки кожна крапля масла або зіткнення з брудом може погіршити вашу якість. Але саме в цьому полягає весь кумедний незахищений шарм I Am Bread. I Am Bread – це гра, яка дозволяє вам побачити світ очима звичайного шматка хліба. Вона комбінує безглуздий гумор з викликом керування і створює неповторний геймплей, який нікого не залишить байдужим. Тож, якщо ви маєте апетит до незвичайних пригод, I Am Bread – це ваш вибір.
Octodad: Dadliest Catch. Ви граєте за восьмирукого восьминога і намагаєтесь приховати свою справжню ідентичність від своєї сім'ї. Ваше завдання – повести восьминога батька через різні ситуації повсякденного життя, зберігаючи його істинну природу в таємниці. Управління виявляється дуже незручним і нестабільним, оскільки ви керуєте його кожним псевдоподом окремо. Це створює безліч комічних ситуацій, коли осьміні ноги заплутуються, предмети розбиваються, але ваша мета – уникнути підозр і продовжувати розігрувати роль людини. Octodad: Dadliest Catch – це гра, що поєднує нелогічну сюжетну лінію з безконтрольним керуванням і створює незабутній геймплей. Вона гарантує вам безліч сміху та веселощів, коли ви намагаєтесь зберегти таємницю осьминога батька. Тож, якщо ви шукаєте гру, що приносить радість та сміх, ця гра саме для вас. Job Simulator. Ви виконуєте різні роботи від кухаря до офісного працівника, але з безглуздими ситуаціями. У Job Simulator ви вибираєте роль робота у віртуальному світі, де ви маєте виконувати різноманітні завдання в різних професіях. Наприклад, ви можете бути офісним працівником, кухарем, продавцем магазину або навіть супермаркету. Однак, незважаючи на зовнішню серйозність, кожне завдання перетворюється на цілу гру безглуздих жартів і несподіваних ситуацій. Наприклад, ви можете використовувати найбезглуздіші методи для приготування їжі, розбивати предмети в офісі або перетворювати робоче місце на справжнє поле чудес. Кожна професія має свої власні комічні аспекти, і ваші дії впливають на її результат. Job Simulator дозволяє вам відчути себе власним хазяїном у світі абсурду, де немає місця нудному рутинному життю. Catlateral Damage – це гра, де ви берете на себе роль розбещеного кота, який вирішив влаштувати руйнування у своєму домі. Ваше завдання – розбити якомога більше предметів, викидуючи їх з полиць, столів і шкаф. Ви можете пустити в рух меблі, кидати речі на підлогу і створювати загальний безлад. Це великолепний спосіб випустити пару і знайти вихід для вашої котячої енергії. Гра дозволяє вам виконувати різні витівки, такі як стрибки, підкрадання і навіть кидання предметів своїми лапками. Ви будете шаленіти від задоволення, коли побачите, як усе летить усюди, а ваш котик виглядає як невинний злодій, який просто хоче трохи розваги. Звучить кумедно, чи не так? Donut County. Ви керуєте діркою в землі, яка постійно збільшується, щоб поглинути все навколо. У процесі гри ви зустрінете цікавих персонажів, які живуть у місті та потрапили під вплив чорного отвору. Ви дізнаєтесь їхні історії і розгадуєте загадки, щоб продовжувати ковтати все навколо. Гра пропонує нестандартний підхід до пазлів і захоплюючий сюжет, який змусить вас посміхнутись та задуматись над значенням споживчого суспільства.
Who's Your Daddy? Ви граєте або за тата, або за маленьку дитину, і мета гри – запобігти нещасним випадкам та небезпекам у будинку. Якщо ви граєте за батька, ваше завдання полягає в тому, щоб запобігти малюкові потрапити в небезпеку та уникнути його безглуздих дій. Ваші можливості включають блокування розеток, викидання шкідливих предметів та швидку реакцію на небезпеку. Але це ще не все. Якщо ви обираєте роль маленького немовляти, ваша мета зробити все можливе, щоб отримати увагу батька. Тож ви будете проводити безліч безглуздих і смішних дій, таких як стрибки з висоти, поповнення ванни, їжа небезпечних предметів і багато іншого. Тож ваша винахідливість не має меж, коли мова йде про залучення уваги батька. Surgeon Simulator V R Meet the Medic V R-версія Surgeon Simulator, де ви виконуєте операції як хірург з використанням віртуальної реальності. Тут ви станете частиною команди Team Fortress два і приєднаєтесь до легендарного медика. Ваше завдання – проводити операції над пацієнтами, використовуючи різні інструменти та обладнання. Але увага! Це не звичайні операції. Ви будете працювати в найнезвичайніших умовах з великою долею безглуздості та гумору. Гра дозволяє вам виконувати різні процедури, такі як пересадка органів, видалення пуль та інші безумні медичні втручання. Ви будете використовувати свої вміння, але також піддаватися безладним рухам контролера віртуальної реальності, що створить ситуації, сповнені сміху та невдач. Totally Accurate Battle Simulator. Ваше завдання – вигравати битви, розташовуючи на полі бою своїх військ і спостерігаючи за результатами. Але у цій грі нічого не є стандартним. Ви можете створювати незвичайні комбінації воїнів, які включають клоунів, фермерів, самураїв та навіть динозаврів. Гра пропонує безліч сценаріїв, від класичних середньовічних сутичок до битв з футуристичними військами. Ви можете налаштувати параметри бою, випробувати різні стратегії та спостерігайте за безліччю непередбачуваних подій. Кожен постріл, кожен удар – це джерело сміху та незабутніх моментів. Дякуємо вам за перегляд нашого відео. Не забудьте залишити свої коментарі нижче та підписатися на наш канал, щоб отримати більше відео про захоплюючі ігри. Готуйтеся до найбезглуздіших пригод та продовжуйте грати. До нових зустрічей, друзі!